Друзі, малята, підписники і так далі. Всі, всім привіт! Мене звати Ярік, і ми сьогодні продовжуємо грати гру Ґренні три на практиці через від'їзд на потязі. На режимі кошмара. Так. Угу. Без шоу-інтро, по ідеї. Так, шоу-інтро ми з вами сьогодні, напевно, вимикаємо. А Слендеріну... А Слендеріну, по ідеї, приєднуємо в цей дім. Вмикаємо. І починаємо вже гру. День перший. Робот є в цьому метро біля потягу. Магазин. Так ось. Тут, по ідеї, є в цьому магазині ключ від рогатки. Так, не забуваємо, що у нас є, по ідеї, в цій грі Слендеріна. Миші ходять.
Просто доска лежить біля сараю. Миші. Так, пофіг нам на камінь. Знайшли вже перший важіль для того, щоб поїхати на потязі з цього будинку. Скажімо так, перший предмет. Ось, Слендеріна, ти вже з'явилася. Прямо на драб... Прямо на сходинках, але я встиг від тебе відвернутися.
Піднімаємося ми з вами нагору, відчиняємо двері за допомогою відмички. Піднімаємося прямо на третій поверх і ломаємо за допомогою лому цю кришку в цій коробці. Дякую за кабель в цьому генераторі, але не потрібен. Майже все. О, мішка Тедді. Іграшковий там мішка, ведмідь, Тедді, як я зрозумів. Мішка Слендеріний. Коротше, як я зрозумів. І бросаємо цього іграшкового м- мішку Тедді прямо в коляску.
І все, на щастя, Слендеріни вже нема. Тепер вона з'являтися не буде. Тобто впоратися з нами більше не буде. Добре, що Слендеріни вже нема. А Грені і Грендпи нема в будинку, тому що ми ж проходимо цю гру Ґренні три на практиці. А на практиці ж нікого не може бути. До речі, в Ґренні три. А знаєте що, мої друзі? Щоб вам в цю гру Ґренні три грати з однією Слендеріною, треба просто увімкнути режим практики і Слендеріну залишити. Збиваємо вази. А спробуємо дістати вазу з гори. О, змогли дістати. Супер! Фух, яка страшна, кошмарна, крипова і так далі ця музика.
Ось, малята, всі. Так, так, ви які? Дивляться мене всі з України. Лише ця музика крипова, чи не так? Ні. Нам це не потрібно. Так ось я запалив ось оце ядро в цій пічці і йду підніматися нагору. Брати якийсь предмет у ворони. А це ключ від потягу.
Беремо цю доску, яку там лежала біля сараю. Тепер піднімаємося, коротше, ми з вами, ну, на третій поверх і ставимо її на дирку. Щоб взяти третій предмет. Ось кокос лежить на ящиках. Це точно.
Так ось ми з вами поставили цей кокос прямо в гільйотину і зрізали його. Так ось, коротше, ми з вами знайшли кокос і, коротше, в цьому кокосі, по ідеї, опинилася копійка. І все, я пройшов цю гру Ґренні три на практиці зі Слендеріною. Ну все, і Слендеріна з'явилася одна. Кінець. Давайте на цьому відео закінчимо. Оцінюйте відео лайками. Всі й- люди, діти, які дивляться мене з України. Підписуйтеся на мій канал. З вами був Ярік. І всім бувайте, бувайте!